Всім привіт! Сьогодні будемо відновлювати циркуляційний насос фірми Bleckmann до посудомиючої машини Ariston Hotpoint. Ця машинка потрапила до мене вже після сервісного центру, в якому власнику машинки повідомили, що циркуляційний насос був залитий водою та згорів, та не підлягає ремонту. Але, як виявилося, з цим насосом все набагато цікавіше. Перший же огляд показав, що ніякого залиття двигуна не було, а присутнє механічне пошкодження обмоток двигуна. На відео ми бачимо велику подряпину на корпусі, яка продовжується по обмотках котушки. Скоріше за все, у майстра, який розбирав цей двигун, зісковзнула викрутка і він пошкодив кілька десятків витків даної котушки. А відновлювати пошкодження не захотів, тож і наплів власнику про залиття двигуна та неможливість його ремонту. Ще й узяв 300 гривень за діагностику. Але це тільки мої припущення. А як гадаєте ви, напишіть у коментарях. Отож маємо практично справний циркуляційний насос з перебитими обмотками. І зараз будемо їх відновлювати. Для початку розбираємо двигун. Він тут кріпиться буквально на два гвинти. Тепер треба відмотати всі пошкоджені витки з нашої котушки. Загалом з цієї обмотки було відмотано близько 2 метрів дроту. Після того, як зняли всі пошкоджені витки, беремо новий дріт та припаємо його до одного з кінців даної котушки. Після чого починаємо намотувати його на своє місце. І ось так це виглядає після завершення ремонту. Не забуваємо також ізолювати всі неізольовані частини дроту. Швиденько збираємо насос докупи та будемо проводити перевірку роботи. Зніму плату двигуна крупним планом, може комусь знадобиться якесь маркування.
Ну, поки працює, зараз набере воду, подивимося, чи вімкнеться циркуляційний насос сам. Насос працює, а ви віддавайте свою техніку в надійні руки, і нехай вона вам служить довгі роки. Бувайте!